І ще однієї теми я хочу торкнутися. Частково ми так, воно все так або інакше пов'язане, але от я цього разу хотів би, щоб ми поговорили про ракету три М двадцять два «Циркон». Виготовлена вона на Заліссі, можливості її, спроможності, відповідно, сил оборони її ліквідовувати таку загрозу. От цю гучно розпіарену московицьку зброю Кремль вже близько півдесятка разів застосовував. Думки наших експертів щодо її технічних, тактичних характеристик дуже сильно різняться. У будь-якому разі, ну, абсолютно очевидно, що це страшна зброя і дуже швидкісна зброя. Там гіперзвук, поза гіперзвук, дозвук. Але правда у тому, що комплекси «Петріот» здатні ті таки циркони щонайменше, я так обережно скажу, вражати. Да? Не збивати, не ліквідовувати, але вражати. Стартували такі ракети у бік Києва з території тимчасово загарбаного Криму, це плюс-мінус шістсот кілометрів. Але от як спрацює наша П П О, якщо пускові, скажімо так, московити перетягнуть на Брянщину, отут велике питання. От наша кореспондентка Марія Моганесян докладно розпитала експертів про все це. Давайте подивимось.
Велика афера чи все ж не до кінця розкриті можливості широко розпіареної Кремлем і захмарно дороговартісної ракети три М двадцять два «Циркон».
Якщо б ми отримали цілий зразок цієї ракети, було б дуже багато здивувань. Насправді, що такої афери, яку Росія провела з цією ракетою, для свого керівництва.
Щонайменше тричі Росія запускала циркони по українській цивільній інфраструктурі. тридцятого грудня минулого року московити вдарили по Запоріжжю, сьомого лютого та двадцять п'ятого березня по Києву. У всіх цих випадках так звана невразлива ракета була збита українськими засобами П П О. Достеменно відомо, таку ціль зенітно-ракетний комплекс «Петріот» здатен перехоплювати.
Скоріш за все, що ми маємо справу з глибокою модернізацією ракети «Онікс». В неї такий самий двигун, як і у «Онікса», один із двигунів.
Це одне з припущень, до якого виду ракет відноситься циркон. Інший військовий оглядач притримується думки, що ця рашистська зброя побудована на архітектурі ракети дев'ять М сімсот двадцять три «Іскандер».
Я більш ніж впевнений на всі дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, що основна їх бойова частина – це бетонобійна бомба БТАП п'ятсот.
Ворожі пропагандистські ресурси твердять, швидкість циркону сягає дев'ять махів або понад одинадцять тисяч кілометрів на годину, а відстань ураження до тисячі кілометрів. Та українські технічні фахівці, навіть маючи обмежений матеріал для досліджень, переконані, заявлені московитами тактично-технічні характеристики виробу три М двадцять два не відповідають дійсності. Наші експерти встановили, що на різних етапах польоту діапазон швидкостей не тільки різний, а ще й менший. У лютому українська П П О збила циркон на швидкості дві з половиною тисячі кілометрів або ж два махи. В кінці березня, за даними видання Defense Express, циркон рухався зі швидкістю майже сім тисяч кілометрів на годину.
Водночас військовий оглядач Олександр Коваленко переконаний, циркон, поза сумнівом, ракета гіперзвукова і така, що здатна розвинути швидкість до дев'яти тисяч кілометрів на годину. Відповідно, і час підльоту до різних українських міст та вікно можливості реакції на загрозу серйозно зменшується і сильно залежить від місця старту. Та головне, очевидне, інше – росіяни удосконалюють зброю, випробовуючи її на українцях.
Я не виключаю, що наступним етапом цього випробування та використання три М двадцять два «Циркон» може бути випробування на менших дистанціях, на менших відстанях з Брянської, Курської області, тобто зменшити десь до двохсот кілометрів час підльоту і як відреагує Петріот або СЕМП-Т саме на таку загрозу е, при такій швидкості та на такій дистанції.
Інший невивчений поки факт – кінетична сила, з якою падають уламки циркону після влучання ракети-перехоплювача.
Так вийшло, що я це власноруч бачив, mm-hmm. тому скажу чесно, я був здивований, і насправді тут не було ні вибуху, нічого, просто була руйнація за, за рахунок кінетичної енергії. Ну, це, мабуть, саме е, найстрашніше.
Водночас інша частина українських фахівців вважають, що у Києві на Печерськ прилетів не уламок. Експерти певні, бойова частина ракети не була уражена. І навіть після влучання перехоплювача вона здатна досягнути цілі.
Скоріш за все, все ж таки було знищено саме е, навздогін е, силову установку, двигун, а вже бойова частина, е, знову ж таки зауважу, що вона обмежена на сьогодні, вона не повноцінна, вона впала та вибухнула.
У будь-якому випадку очевидно, що російська ракета три М двадцять два «Циркон» дуже серйозна загроза, і Кремль не припинятиме досліджувати та вдосконалювати свою зброю, тероризуючи передусім цивільне населення України. Додаткові протиракетні системи – це те, що нам наразі життєво необхідне. І зволікання партнерів України з поставками лише збільшуватиме маніакальні апетити Москви. Марія Моганесян, Геннадій Шульга, Спецкор, Марафон. Єдині новини.
Ну, і зенітні ракети, і балістику ж насправді московити використовують від лютого двадцять другого року. Да? Е, от, а бойова частина, ну і в сюжеті казали, дев'ять М сімсот двадцять три ймовірного, там, ймовірної бази циркона, вона, ну, тобто квазібалістичного «Іскандеру» чотириста вісімдесят кілограмів точно не менше, ніж те, що є в цирконі. Тобто питання, як так розумію, на, на перший план виходить питання швидкості. От з появою цього циркона, скажімо так, на вашу думку, спектр загроз, він збільшується чи, власне, все залишається, ну, так само небезпечно, але нічого нового?
Ну, які висновки я можу зробити з того, що і читав, і бачив, mm-hmm. ну, скоріше чув, тобто я чув, як збивалися циркони, я не бачив, як це, як, як це робилося, оскільки е, це було трошки в іншому місці міста, да, скажімо mm-hmm. так, але ми всі чули удар цирконами, здається, це було Перше було сьомого лютого, і друге там наприкінці березня це сталося. Безумовно, ця ракета вже наближена до, до гіперзвукової, оскільки вона е, оснащена пневматичним реактивним двигуном, тобто вона підіймається на висоту кілька десятків кілометрів, там інші фізичні можливості, ну, властивості, скажімо так, атмосфери, і дозволяє, і дозволяє досягати тих швидкостей, про які йшлася мова. Тобто дев'ять-одинадцять тисяч кілометрів на годину. Це перше. І завдяки цьому вона долає протягом кількох хвилин такі великі відстані. Чому вдається її збивати? Тому що за певними ознаками вона, вже пікіруючи на ціль, вона швидкість зменшує, яка вже, в принципі, заходить в радіус дії і можливості З Р К «Петріот».
Угу.
Тому вдалося її збити. Але е, навіть при тих швидкостях чотири махи, три махи, там, п'ять махів, все одно зберігається величезна кінетична енергія, яка навіть у, у разі збиття цієї ракети, ну все одно, навіть якщо болванка, уламок врізається в будівлю, ми розуміємо, що буде непереливки, ми бачили ці наслідки, які були в Києві.
Угу.
Стосовно афери, там, значить, звучала інформація про аферу. Так, дійсно інформація про те, що для того, щоб збільшити радіус дії, конструктори, аби доповісти Володимиру Путіну про успіхи, про те, що це вундерваф, яке неможливо збити, з величезним е- радіусом, значить, дії, вони зменшили потужність бойової частини.
Угу.
І відтак е- бойові можливості цієї ракети, вони були понижені, скажімо так. Але по Києву це було випробування.
От я якраз.
Це було випробування. Тобто ми хотіли подивитися, яким чином Петріот, зокрема Петріот, реагує на ці ракети. Поки що американська система виграє.
Угу.
Але якщо це було випробування, то ми можемо зрозуміти, що і надалі вони будуть шукати нові можливості, в тому числі і з Брянщини запускати, а це зменшує швидкість реакції.
В рази.
Тобто, ну, ми чудово розуміємо, що при таких швидкостях скільки там буде часу на реакцію? Півхвилини.
Ну, фактично те, що в Харкові за С триста. Не більше, не менше.
Ну, тобто, і тут постає, можли-, постає необхідність, ну, ешелонування більшої системи П П О України, столиці України, якщо будуть бити по Києву, а це вже, знову ж таки, додаткові системи Петріот.
Я розумію, що, знаєте, тут в моєму запитанні прозвучить, можливо, певна <laughs> вимога на розкриття якихось таємниць, але, ну, суто з точки зору, знаєте, військового аналізу, там, військового огляду, от, е, враховуючи, що Ем ай ем сто чотири вони здатні там, ну, плюс-мінус в тих, е, в тому стані ракети, якою вона є на сьогодні, принаймні, да, плюс-мінус їй протидіяти, і враховуючи, що я розумію прекрасно, що це е, П П О, а тим більше проешелонована, багатоструктурна, багатошарова система, якщо ми говоримо в комплексі. Є якась, ну, скажімо так, знаєте, плюс-мінус максимальна, не максимальна, приблизна цифра, скільки таких комплексів Ем ай ем сто чотири нам потрібно, щоб, ну, відчувати, що ми захищені від таких ракет, як «Циркон»?
Чим більше, тим краще. Якщо ми кажемо про балістику, аеробалістику, то розрахунок де дві противрак-, дві протиракети на одну ракету.